Мене болить в області Запоріжжя. Пече багряною водою золотисте збіжжя. У венах тече вже не кров, а загострені леза, і, на жаль, це не метафора і не теза з творчості українських відважних поетів. А на кладовищах воїнів побільшало гарних букетів. Туди їх несуть дуже маленькі діти, а матері й жінки не знають, для чого їм жити. Як вдихнути кисень, що пахне страхом? Як дивитись на землю, що всіяна прахом? Як знайти промінь, де тліють виходи? Хочеться знову навчитись дихати. Лютневе повітря посеред червня, душа стала схожа на непролазне терня. На щоках ніяк не висохне майже річна злива і слова: ми зробимо все, щоб наша країна була щаслива. Щоб солов'їна мова не пропала порохом, щоб незламність духу не стала соромом, щоб біля хати цвіла червона калина і в мирі жила українська родина. Чую свист ракети, завтра може не бути. Боже, дозволь голові просто про все це забути, дозволь просто знати, що скоро скінчиться війна. Цілий ж рік не може тривати зима, так? Все життя ж не може тривати зима. Вона піде, забере свої брудні лапи і забуде все, що тільки можна згадати. Ми забудемо. Біль і страшну біду. Україно, я від тебе нікуди не піду. Не втечу, не віддам, не продам в руки звіру, бо цей час покаже, яка в кого віра. Хто землю свою боронить і любить, а хто стільки років поплюжить і губить свою рідну неньку і мову свою. Ми ворогу відсіч дамо без жалю. Сюди йти не мали ніякого права. Слава Україні! Героям слава!